Всім привіт! Починаємо новий влог. У нас вечірня прогулянка, і з цього ми і починаємо новий влог.
Робить.
А у нас медична допомога на виїзді. Сашулька вдягнула свій аксесуар.
Лікар.
Воду не залий.
Да, і знайшли голубя на
Голуб не живий.
Не залий, він мертвий.
живого. Сьогодні у нас трішки тепло, можна так сказати, да?
Ага.
Тому гуляємо. Бо там потім, як дощі почнуться, то вже да, не вийдеш так погуляти.
Будемо сидіти вдома.
Напишіть, як ваші справи. Сашулька дала листочок. Ми сьогодні цілий день вдома сиділи. Женя там на балконі порядки наводив. Я працювала.
Трошки.
Да, а ось ввечері вирішили пройтись. І що ще?
Прогулятись.
Прогулятися так. І зайдемо в магазин, в АТБ, в нас чай закінчився. І хочу собі ще тапці на ноги подивитись домашні. Бо я в Жені не хожу, в мене ноги замерзають, тому треба собі щось подивитись.
Ще вдома прохолодно, да.
Да, прохолодно, ми вмикаємо обігрівач під вечір. Осушувач працює, тому що сиро і холодно. Хоча на вулиці, в принципі, комфортна температура. Мені навіть іноді здається, що комфортніше, ніж на вулиці. О, навпаки, комфортніше, ніж вдома.
Чим вдома, да.
Да, на вулиці комфортніше, ніж вдома.
Саш, давай, іди сюди.
Отак.
А далі я синенький листочок несе.
Да, от. Букетики осінні починаються. Ми вже в АТБ.
І там може ось
Красивий, він так красиво виглядає.
Да, у жіночці продавались букетики, Женя мені подарував.
<laughs> Угу.
Клас.
Багато таких осінніх різних.
будемо.
Ага, клас.
Ладно, йдемо.
Дуже гарні. Тепер цілий вечір буду ходити. Він пахучий ще.
З букетом. <laughs>
Да. <laughs> Прям перед АТБ взяли.
Всім привіт!
Класний. І Сашулька там собі щось обрала. Що, доць, клади. Чи будеш нести? Нести. А я пішла за сиром. Поки Женя там скупляється, треба взяти сир. Що тут ще? Вершки. Такий сир. Ну що, Жень, ти обрав?
Это такая
Клади. Ну що, ми вже повернулися додому.
Добре так прогулялися і купили тапки мені. Тапці домашні. Як Сашулька каже, боже, боже, бідна, бідна мама. У мами тепер будуть капці. <laughs> Я кажу, це точно. Ось таке обрали, купляли в Єві. В мене там ще бонусів накопичилось, там щось 160 гривень. Коротше, вийшли вони на 125 гривень. Ось такі. Мені там ще інші сподобались, але той самий розмір 38-39, вони були замаленькі. За рахунок того, що там на п'ятки трішки така, як бортик був, да. І за рахунок того, коротше, воно, моя ніжка туди не влізла. От, тому будуть ось такі тапці. Вони дуже м'якесенькі, бачите? От, класні. Тепер я з капцями. Так, це Сашулькіна, то що ми в АТБ брали. Взяли чайок, вологі серветки. До речі, я колись купляла, зазвичай я брала ось ці, а колись ми взяли в зеленій такій повністю упаковки. І то були дорослі, і вони з запахом. А ось ці вони без запаху. І дитячі. От, каву взяли, хоча ми якось по акції брали каву. Вона зараз по акції, ми її любимо пити. У нас ще 3 упаковки, це четверта, але про запас хай буде. От, взяли ось таку для піци буженіну. Взяли сир, я вам показувала. Дві упаковки. Ось такі драже, не знаю, брали вперше, я колись в Кам'янському схожій купляла. Так, снікерс. Та миючий засіб, якийсь Онікс, не знаю. Треба якось нам доїхати до метро і взяти велику каністру, тому що та в мене вже закінчилась. Так, і що ми тут ще взяли? І взяли ми ще ось такий сир моцарелла для піци. Все. Ось такі у нас сьогодні на вечір були покупки.
Добре зробила, да. Красиво.
Бачите? І ще тут банік ось.
Бачимо, да.
На вечерю сьогодні буде піца. Я вам вже показувала, як я готувала. Це в мене заготовка. Одна і друга основа для піци купляємо в АТБ. Тут у нас буженіна, яку ми сьогодні купляли. Сир, кукурузка, цибулька, кетчуп і орегано. Дуже смачна, вже оця трішки підостила. І зараз оцю треба буде по гарячому розрізати і будемо їсти. І всім, хто їсть, вам також, всім, дівчатка, смачного.
Не жалуй.
Молодець.
У нас вже наступний день, і ми приїхали на Дніпро.
На Хортиці.
На Хортицю, да. І гляньте, люди купаються, жовтень місяць, а вони купаються.
<laughs>
<laughs> Ні, ну сьогодні тепло, я згодна, але напередодні було холодно.
Було реально холодно. Вночі навіть +1 було.
Да, дуже холодно. Угу.
І замерзала вже вода.
Так, ну вода вже холодна. Ну, то люди, мабуть, професіонали. Вони вже, да, вони вже.
Моржі.
А щось в мене ножки аж трясуться, тільки що по сходах спускалися, аж незвично. <laughs> Да, доць? Сашулька хоче на піску сидіти, але ми з собою не брали
Там ящерка бігає, я чую.
Ящерка.
цю простирадло, да, бо вже, ну, пісок холодний, не
Простілка, не брала, да.
Похоже на ящерку.
сядеш. Хоча люди вон сидять.
Ступить, а вона.
Та вона тікає, Саша, вона боїться людей.
Женя там щось побачив, і вони йдуть по скелі. Джерело, поки я там знімала камінчики, щось вони тут тоді вирішили вилізти. А тут стежка є. Обережно. О, і я піднімаюсь.
Прямо зі скелі.
Ой, а як ви будете спускатися?
Нормально спустимось, я Сашу зніму, не переживай.
Ой.
Ого, тут ягодки есть.
Глянь. Ягодки.
Ага, тут труба, Саш, тримайся.
Тихо, тихо. Ну, бач, люди зробили.
Угу, прикольно.
Все ягодки какие.
Та це волчі ягоди.
Доці, їх не можна їсти.
Я чему?
Не можна, вони, да, їх не їдять.
Не їдять їх. Ось тут вони теж є, досі.
Спустилася сюди вниз, тому що Женя аж вон там, а я ось тут. Оце все тут була вода. Бачите, як дуже сильно вона відійшла. І тут одразу так от заходиш отут, і так прям йдеш, йдеш туди і глибоко. Клас, дуже гарно. Ну, а вода, звісно, така холодна. Але прозора, чиста, така клас. Класно. Ой, тільки що оце гуляли-гуляли, і тільки що два вибуха було.
Да.
А воно так по воді чутно так було. Коротше, застали. Приїхали сюди від цього всього відпочити і, коротше, і знову, да, нас сьогодні вночі три вибухи було, і сьогодні от тільки що два вибуха було.
Знову десь кацапня нас обстрілює.
Чуєте, вон сирена орёт.
Капець.
Дай, може, я найду.
Дивись, як камінь зараз розламається. Дивись.
Ух ти.
<laughs> Клас. Камінь
Прикольно.
А оце золотий.
розламав. Золотий. Дивись, розламався камінь.
Вирішили побудувати ось таку піраміду.
Ну да, люди будують, і ми вирішили.
Да, воно так прикольно виглядає.
Саш, Саш. Рівновага.
Знайшли сонечко, гляньте, яке воно.
ГМО.
<laughs> Чого
<laughs>
А це що у тебе?
ГМО?
Генномодифікований організм.
Ось.
Чорне із двома <laughs> червоними крапками.
Знайшли сонечко, гляньте, яке.
Зараз буде летіти, мабуть. А ну дивись.
Мабуть.
Зараз. Піднімайся. Ну. На старт, увага.
Ні, не хоче. Йому добре там.
Руш.
Вирішили перекусити. Зараз буде невеликий такий пікнічок.
Не ходи, не ходи туди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, доць.
Хтось тут зробив для вогника.
Для вогнища, ага.
Угу.
Саш, іди сюди. Сідай тут на відро.
Злада?
Да, я вмію завжди.
Да. А раніше, я пам'ятаю, ну, не кожні вихідні, але доволі часто так на Хортицю виїжджали. Раніше навіть люди тільки там з іншої сторони по скалах лазили. Да? Взяли з собою термос.
Ага. Саш, от чайок вже майже охолов.
Ти маєш читись, можеш?
Як Женя каже, чайок найсмачніше – це чайок на природі. Дуже, да, із термоса, дуже класно.
Із термоса.
Справді, сьогодні дуже тепло, але вітер такий прохолодний.
Ось сюди клади.
Та ось я сюди.
А там он люди лізуть.
<laughs> По скелям.
<laughs> Да. Клас. Добре.
Тут багато скла.
Зараз хочемо пройтись трішки в іншу сторону.
Подивитись, що там.
Угу. Поки сонечко не сіло.
Підемо, Саш?
Прийшли ми трішки далі. В минулий раз ми тут не були. Бачите, люди камінчики позбирали. І тут була вода. Оце все. Женька йде. Сашка назбирала камінчики драгоцінні, як вона каже. Доць, пішли, Сашуль. Поляка, а тут такий, знаєте, прям дуже чистий і гарний пісочок.
Артефакти.
Ага, знайшли ключик.
Ключ якийсь від скриньки.
Прикольне таке, гляньте, як сердечко.
Ага.
Де ж мені?
Тільки піску в чай не натруси.
Ми вже повертаємось, будемо підніматися. І отак ми йдемо, ну, бачимо, люди сидять, ну, відпочивають, там пенсіонери сиділи. І щось я йду, йду, Сашки щось погукала, повертаюся, і стоїть дід переодягається. Ну, повністю голий був.
Страшне.
Страшне, думаю, ну капець, ну хоча б заховався би кудись. <laughs> Коротше, як мені тепер оце розвідіть, я не знаю.
Я не соромився.
<laughs> Такі, знаєте, набралися, як то кажуть, вражень, да, таких.
Враження.
<laughs> Злилися з природою повністю прям.
Поэтому я тебя зауважал.
Сашулька. Пішли, доць. Відпочили, так відпочили. <laughs> Да. Ми так находилися тепер, як дивлюсь, подолати ці сходи. Ой, це зараз буде спорт. До речі, в минулий раз ноги не боліли. Пам'ятаєте, я казала, що начебто будуть ноги там щось боліти.
А цей раз побоявся?
Не боліли.
Заїсти можна?
<laughs> Ні, дось, там краще не ходити, бо можна впасти.
Та ні, Саш, не треба. По сходах підемо.
Фух, вже вертаємось, бо сонечко вже сідає.
Зачекай, зараз люди пройдуть.
Там знизу вже сонечка нема.
Саш, зачекай, люди пройдуть.
Сашулька? А ми нарешті приїхали в магазин, фірмовий магазин «Рошен». Давно хотіла попасти, він просто далеко знаходиться від нашого будинку. Зовсім інший район, а тут ми повертаємось і хочу зайти подивитися щось таке смачненьке. Сашулька розулася прямо в машині, прямо пісок посипався туди. Женя он збирає.
Зараз я виключу.
Ой, добре, що немає повітряної тривоги, тому що ми в минулий раз, коли поверталися, була повітряна тривога, і в минулий раз я туди теж хотіла, але ми не попали, тому що магазин зачиняється.
Зараз, виходити зараз не буде.
А зараз підемо, познімаю щось, мабуть, <laughs> подивлюсь. Заходимо в Рошен магазин. Полуничку бери.
Обираю з вишнею.
Вафля, полуничка і цукерочки.
Полуничку брати.
Пішли. Немає тарталеток, ті, які я хотіла.
Вишню і полуницю, да?
Є тільки еклери.
З чорницею що хочеш? Ну давай, добре, давай з чорницею. От, три беремо.
Ми такий не
Да.
Добре.
Все.
<laughs> Сашулька щаслива. Шоколад. А ми стоїмо за еклерчиками. Тарта нема, мені подобається тарт лимонний, але розібрали.
А, так, вишневий, це так.
Лимонний.
Лимонний.
Лимонний. Це якась новинка, а ось такий мені подобається. Але, на жаль, нема. Ну, нічого. Ми вже повернулися додому. Коли їхали, з'їли по еклерчику. Дуже смачні. От. А там ми купили ось таке печиво. Це дуже смачне. А це будемо пробувати, тому що у нас тут в місцевому магазині ми не бачили цих смаків. Ось такі вафлі дуже смачні. Взяли ось такий мармелад, Сашульки цукерку. Та взяли ось такі цукерки, якісь молочні. Зараз розкрию, покажу. Ось такі. Вони молочні з кремовою начинкою. Дуже цікаві. Я таких ще не бачила, точніше бачила в когось на відео саме в магазині, що купляли в магазині Рошен. В інших магазинах вони не продаються. Цікаво, тому було цікаво їх спробувати. Я думаю, будуть дуже смачні. І все. Ось так трішки скупились. І на завершення цього відео хочу вам показати, як дуже швидко, легко і дуже смачно приготувати сосиски в тісті. Беремо будь-які сосиски, які вам подобаються. В мене це Алан молочні. Нам вони подобаються, вони смачні у будь-якому вигляді. Зазвичай я їх варю, але для сосисок в тісті їх варити не треба. Сьогодні тісто в мене для сосисок буде готове. Я його купляла в АТБ. Я вам сюди картинку вставлю, яке воно в мене. Воно дріжджове йде. Але заздалегідь його треба дістати, десь за півгодинку, за годину, щоб воно трішки розтануло. Ось так я розрізаю це тісто, трішечки я його розкатала, а далі вже як ваша фантазія, як хочете, так і завертайте цю сосиску в тісто. Я спочатку почала ось так загортати, а потім вирішила спробувати зробити ось такі смужки і змотати ось таким способом, як я показую на відео, вже сосиску. Ці сосиски в тісті я одразу не ставлю, не випікаю, так як тісто дріжджове, його треба поставити, щоб воно трішки підійшло. Для цього я поставила на мінімальну температуру, десь 50 градусів, розігріла я духовку, поставила туди всередину і трішки привідкрила дверці. Потім воно, як бачите зараз на відео, воно трішки підійшло. Далі ми з Сашулькою, тут в мене вже помічниця, допомагає мені, змащуємо
яйцем, просто звичайне яйце, я його трішки взбила і ось так покриваємо зверху. А далі вже відправляю це все вже в повністю розігріту духовку до 180 градусів, до повного приготування сосисок. І ось, до речі, які вони в мене вийшли. Ну, от і все, буду я на цьому закінчувати це відео. Хочу вам подякувати, що ви дивитесь моє відео, що ви залишаєте коментарі, ставите реакції. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Всім кажу всього найкращого, всім до зустрічі, всім пока-пока.